Доброго ранку! Це твоя ранкова зарядка. Щоб прокинутись, зарядитись енергією та розбудити тіло. Почнемо разом. Кроки на місці з махами руками. Прокидаємось м'яко, розганяємо кров. Видих на підйом коліна. Витягуємось у бік, активуємо корпус. Вдих центр, видих на витяження. Відчуваємо, як наше тіло витягується. Видих назад. 4, 3, 2, останній. Далі переходимо до присідань. Розігріваємо сідниці і ноги. Тазом тягнемось назад, руками наверх. Молодці, ще 4. 3, 2. Останній раз. Ну що, молодці, переходимо до випадів назад. Робимо випад, кут в двох колінах 90 і підставляємо ногу. Зараз у нас йде м'яке навантаження на ноги, стабілізатори, баланс та рівновага. Видих наверх, вниз вдих. Пам'ятаємо, кут в колінах 90. 4, 3, 2. Останній. Ви молодці. Зараз робимо крок вперед і підйом рук над головою з піднятим коліном. Видих. Видих.
Зміна сторони. Активізуємо тіло, відкриваємо грудну клітину. Уяви, що ми тягнемось до неба, відкриваючи наш день. Останній. Молодці. Зараз з вами опускаємось вниз на килимок. Робимо видих. І на вдиху округлюємось, тягнемось спиною наверх. Робимо вдих. І видих, округляємось, тягнемось спиною наверх. Вдих. Працюємо плавно. Йде м'яка мобілізація хребта після сну. Молодці. Ще два повторення. Молодці. Зараз у нас переходимо до останньої вправи планка. Підкрутили таз, активуємо м'язи пресу. Будемо підтягувати коліна до грудей і виходити в планку. Коліна до грудей, планка. Прокидаємось. Робимо видих, коліна до грудей і вдих, планка. Планка. Ще 4, молодці. 3, 2. Останнє повторення. Чудово, ти зробила важливий крок, подарувала тіло енергію на весь день. Бери цю зарядку як ранковий ритуал, і тіло тобі віддячить. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. А ми побачимось з вами на наступних тренуваннях. Ваш тренер Оля. Па-па!